Що таке духовне падіння? І які є ознаки цьому? А, я думаю, насправді відповіді були б різні. Хтось, можливо, вперше почув таке слово, і він не знає, що це, і це нормально. Хтось, можливо, би відповів, власне, зі свого досвіду, або з писання, або просто те, що десь приходить в голову. Але духовне падіння – це занепад в стосунках з Богом і нереалізація свого покликання або сенсу життя. І ось тут питання про те, про що ми хочемо, хочу, щоб ми сьогодні говорили. А які є ознаки? Яка, власне, взагалі є ознака, яка дуже сильно паралізує? Взагалі сьогодні ми живемо в непростий час. Окрім війни, у нас так само є інші різні виклики. І от тут питання, а як наше серце в цьому всьому? Чи не занепали ми духовно? Коли сьогодні ми говоримо, що країна наша занепадає, коли, можливо, в житті не все так добре, чи не занепало наше серце? Чи не запав наш духовний стан? Немає різниці, в яких я стосунках з Богом, чи я вірю в нього, чи не вірю. Питання, яке моє серце сьогодні? І хочеться, дорога церква, щоб ми поговорили про ту річ, про яку вже багато ми чули, про яку ми багато говоримо. Але саме ця річ, вона паралізує. Саме ця річ, вона є дуже небезпечною. Вона забирає радість, і вона не дає можливості реалізувати себе в повноті. Що це за річ? Ми подивимося зараз на життя одного чоловіка, який це пережив. І на превеликий жаль, він з цим не впорався і закінчив життя самогубством. Давайте з вами разом відкриємо першу книгу Самуїла, двадцять восьмий розділ з четвертого вірша. Перша книга Самуїла, двадцять восьмий розділ, ми будемо читати з четвертого по восьмий вірш. «І зібралися филистимляни, і прийшли, і таборували в Шунемі, а Саул зібрав усього Ізраїля і таборували в Гілбоа. І побачив Саул филистимський табір, та й злякався, і сильно затремтіло його серце. І питався Саул Господа, та не відповів йому Господь ані в снах, ані урімом, ані пророками. І сказав Саул до своїх рабів: пошукайте мені жінку-ворожку, і я піду до неї, і запитаю її. І відповіли йому раби його: ось жінка-ворожка в Ендорі. І перебрався Саул, і надів іншу одежу, і пішов він та двоє людей з ним, і прийшли до тієї жінки вночі. А він сказав: поворожи мені і виклич мені того, кого скажу тобі. Цар Саул. Це перший цар в ізраїльській країні. Цар, який був вибраний самим Богом, який був помазаним великим пророком Самуїлом. І насправді цей цар, він робив багато хороших речей на початку. Він бачив Божу дію в своєму житті. Коли ізраїльське військо, воно практично не мало зброї, було в той час два меча в Саула і в його сина Йонатана. Вони здобували блискавучі перемоги над тими, хто мав зброю.
І здобували лише по одній причині. Бог був з ним. Але в житті Саула трапилась прикрість, дуже велика прикрість. І ми про неї трошки пізніше поговоримо, що стало причиною. І ось дивіться, знову битва. Знову збираються дві армії. І Саул дивиться на филистимський край, на филистимлян. І яка була в нього реакція? Затремтіло серце. Йому стало страшно, він перелякався. Послухайте, це той Саул, який вже бачив Божу дію в житті. Його серце, воно наповнилось страхом. Він злякався. Він злякався за себе, він злякався за народ, він злякався взагалі, а що буде після цього? Він злякався. Страх огорнув його серце. Друзі, а чому? Чому в його житті з'явився страх? Цього блискавучого чоловіка, який бачив Божу дію в житті. Можливо, хтось може сказати, обставини прийшли в життя, обставини сформували, що він остав, йому стало страшно. Але що цікаво, обставини, вони ніколи не породжують страх. Обставини, вони просто виявляють те, що є в серці. Пам'ятаєте, коли Давид, він прийшов на битву, і коли Голіаф виходив і казав, хто зі мною там буде битися, і весь ізраїльський народ втікав. А Давид, молодий хлопчик, сказав, я піду з ним. Почекайте, весь ізраїльський народ боявся, обставини прийшли в життя, дуже погані обставини. Але Давид, в нього був інший стан серця. Друзі, це ще раз підтвердження того, обставини вони не породжують страх, а вони просто виявляють, хто ми. Вони просто виявляють моє серце. В житті Саула цей страх вже був дуже давно. І ось просто прийшли обставини, які це виявили, які показали його як царя. І, друзі, перед тим, як ми поговоримо про його причини і про причини взагалі страху, бо страх – це вже зовнішнє, я хочу запитати в нас, а як ми? Як наше серце сьогодні реагує на ті події, які нас оточують? Не, не лише війна, не лише війна, а взагалі, в принципі, як ми сьогодні реагуємо? Чи маємо ми в серці страх? І знаєте, дуже часто сьогодні люди говорять, та в країні немає майбутнього, та все погано, вертатися не буду, тому що тут не економічного піднесення, нічого, все кругом погано, в житті погано. І знаєте, інколи таким людям треба задати запитання, ми маємо собі задати запитання, а де Бог в цьому всьому? Де Бог в моєму страху? Якщо я говорю, що все так погано, що все зруйновується, вибачте, така токсичність, всі навколо погані і все погане, де Бог? Бог є в нашому житті. Бог є в наших розповідях. І якщо бути чесним, коли людина говорить, що все погано, скоріш за все, Бога там нема. І знаєте, питання полягає в наступному. А що заважає нам побачити Бога? Друзі, що нам заважає побачити Бога сьогодні? Що нам заважає побачити Бога сьогодні в наших страхах, в наших переживаннях, в нашій тривожності? Що нам заважає? Давайте подивимося на Саула, що йому заважало. А в нього все було просто. В його житті з'явився гріх. Коли Бог, він дав йому наказ знищити один народ, повністю знищити. Саул пішов, переміг, але не всього народу він знищив. Залишив царя живим, залишив худобу живою.
І Бог йому каже, ти не послухався мого слова. Ти згрішив, ти взбунтувався проти мене, ти мене не почув, все, я тебе залишаю. Перша причина, чому в нас з'являється страх, це гріх в житті присутній. Це непокора Божому принципам, це непокора Божому Слову. Ось, друзі, що є причиною. Ми думаємо часто, що це обставини. Ні, причина може полягати в гріху. Я не корюся Писанню. Темрява з'явилася в моєму житті. Темрява наповнила моє серце. І в мене з'являється страх. Друзі, друга причина, не більше, не менше, це те, що нас наповнює. Якщо ми сидимо в новинах, якщо ми постійно спілкуємося з токсичними людьми, які постійно розказують, що все погано, послухайте, то і в нас страх буде. Тому що оточення формує нас. Якщо я наповнююсь правильними речами, якщо я не наповнююсь недобрими речами, якщо я постійно думаю тільки про погане, в мене буде страх в житті. Я буду переживати. Друзі, третя річ – це коли людина перестає перебувати в Слові Божому. Знаєте, можна і не мати гріха, і можна навіть мати біля себе хороше оточення, але близьких стосунків з Богом вже не мати. Вже немає ось цих теплих стосунків з Богом, вже немає ось цього, цієї закоханості в Бозі. Коли я читаю Писання, воно мене не чіпляє. Коли Писання, воно для мене не є солодше від меду. Коли просто Писання, воно для мене стало як, вибачте, книжка. Не книга навіть, а як книжка, яку просто треба час від часу читати. І тоді я думаю, звідки в мене страх? А він в мене звідти, що я не наповнююсь Писанням, я не наповнююсь принципами, я не наповнююся обітницями. Я не наповнююсь тим, що Господь, ти зі мною, Господь, ти мене проведеш, Господь, будеш зі мною. Друзі, Іван, він дуже класно написав в своєму посланні. Страху немає в любові. Це перше послання чотири вісімнадцять. Страху немає в любові. А досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ось, друзі, причина страху – це відсутність любові, відсутність Бога в житті. Коли я просто відходжу від Нього, від Його Писання, від молитви, глибоких стосунків з Ним. Друзі, страх він може з'являтися тоді, коли ми не живемо в своєму покликанні. Хтось дуже добре колись сказав, найбезпечніше місце – це місце в центрі Божої волі. Ми живемо в своєму покликанні. Ми живемо в своєму сенсі. Ми знаємо свій сенс життя, для чого ми живемо. І інколи люди дратуються, коли чують таке питання по одній причині, а вони не знають, для чого вони живуть. І знаєте, і добре, коли це п'ятнадцять років, хлопчик не знає, для чого він живе. Це нормально, він в процесі. Но коли ми дорослішаємо і ми не розуміємо, для чого ми живемо, що ми хочемо, і ми потім думаємо, чому в нас страх? А в нас страх, тому що ми не знаємо. Ми не живемо в центрі Божої волі. Ми відійшли, ми живемо в центрі своєї волі. Ми хочемо робити те, що нам добре. Ми будуємо свої цілі, свої плани. Дивіться, Саул, він відійшов від центра Божої волі, він відійшов від того безпечного місця і почав робити свої справи, свої рішення приймати.
І знаєте, остання причина, напевно, яка може бути, це зневіра в Бозі. Сьогодні це особливо актуально. Люди зневірюються. Зневірюються в те, що ти молишся до Бога так часто, а Він практично не відповідає. Або відповідає так, як ти цього не хочеш. Зневіра в Бозі – це коли ти ніби і читаєш, і молишся, а нічого не змінюється. Все як було погано, так і стало погано. І в такої людини виникає запитання, а чому? Чому я маю далі вірити? Чому я маю бути в цьому? В підлітковому таборі одна дівчинка задала дуже хороше питання. Вона каже, у мене страх зробити помилку. І знаєте, на перший погляд можна сказати, та що тут такого, переживеш, все в тебе буде добре. Але ж ця дівчинка виросте рано чи пізно. І ось цей страх зробити помилку буде з нею постійно, коли вона почне вибирати професію, коли вона почне вибирати, за кого їй вийти заміж, коли вона почне просто будувати своє життя. В неї ось цей страх зробити помилку, він в неї буде. І знаєте, страх зробити помилку – це як посадити добре дерево в землю, яке почне проростати, але в один момент воно не росте. Все, воно завмерло, воно плід не принесе, воно нічого доброго не зробить, красота навіть не з'явиться, краса ось ця не з'явиться. Чому? Щось це дерево скувало, щось проблема в корені. І зазвичай це страх. І я впевнений, що страх зробити помилку був не лише в тої дівчинки. Я думаю, багато в кого з нас він є. І, друзі, а що робити з цим? Що робити з цим страхом? Тому що страх – це зовнішні причини, вони є глибшими. Що нам робити? Дивіться, що робив Саул. Цікаво. Він почав робити правильні ніби речі. І дивіться. І питався Саул, шостий вірш, Господа, та не відповів йому Господь ані в снах, ані урімом, ані пророками. І ніби таке враження, почекайте, почав правильно шукати вихід, почав звертатися до Бога. Він почав шукати пророків, він почав, скажіть мені, що, що хоче Господь. Ніби правильний вихід? Друзі, неправильний. Він почав шукати відповідь на своє питання, не зазирнувши в своє серце. Чому йому Бог не відповів? Чому пізніше, дивіться, що він робить? Він шукає ворожку, жінку, яких перед цим він сам вигнав, тому що Бог був проти ворожбитства, чаклунства. І він їх сам вигнав. І ось тут він каже, знайдіть мені жінку, знайдіть мені ворожку. І він знаходить ворожку, він каже, Самуїла мені поклич, я хочу, щоб він мені розказав, що робиться. Чому Бог від мене відступився? Самуїл йому розказав пізніше, чому. І ми вже знаємо, Саула був гріх. Друзі, ніби правильні речі робив, ніби в Бога шукав відповідь, але не знайшов. Знаєте чому? Тому що Біблія – це не чарівна паличка, до якої я просто сів, почитав і мене попустило. Молитва – це також не просто якась річ, помолився і все має стати легше. І ніби й молишся, і читаєш, а нічого не допомагає. Саулу нічого не допомогло.
І замість того, щоб далі зазирнути в своє серце, ми про це зараз поговоримо. Друзі, він іде і він робить гріховні, аморальні речі. І дуже часто в нашому житті точно так само. Бог не відповідає. Страх в моєму житті з'явився. Що робить? Буду йти кривими дорогами. Буду робити максимально все, що просто залишиться, і зробити так, як я хочу. Саул так і зробив. Він пішов кривою дорогою, не Божою дорогою. Друзі, ми не лише зараз про війну. Страхи же ж нас були і до війни, і після війни, і під час війни. Питання, якими дорогами ми ходимо, коли ми не чуємо Бога? І ось тут питання, а що ж тоді Саулу треба було зробити? Що йому треба було зробити? Ніби правильні речі почав робити. І, друзі, в першу чергу, йому справді треба було шукати відповідь у Господа, але не на його питання. Він прийшов до Бога тоді, коли вже була тривога. В першу чергу, боротьба зі страхом в нашому житті, вона розпочинається, зазирни в своє серце. Нам потрібно зазирнути в своє серце, побачити, що там в тому серці, що викликає мій страх, чому я боюсь, чому я боюсь те, що я боюсь, що викликає мою тривожність. Якщо я не можу зазирнути сам, мені потрібна допомога. Мені потрібно, щоб хтось зі Словом Божим, з світлом зайшов в мою темряву. В псалмах ми бачимо, що Слово Боже – це світильник, світильник для ніг моїх. Хтось має зазирнути в наше серце і просвітити, підсвітити, що в мене відбувається, чому в мене страх, можливо, в мене гріх, можливо, в мене наповнення неправильними речами, можливо, в мене криза віри, можливо, в мене ще якісь речі. Що викликає мій страх? Чому я боюсь те, що я боюсь? Друзі, страх – це ознака духовного падіння. Це означає, що стосунки з Богом в мене порушені. І це означає, я не зможу жити в повноті. Я не зможу дихати на повні груди і реалізовувати своє покликання. Страх, він скує нас. І причина в чому? І перше, друзі, ми маємо зазирнути в своє серце. Або хтось має зазирнути разом з нами. Ми маємо впустити людину в серце. В таборі в мене була цікава розмова з однією дівчиною також. Вона старша вже. І вона каже, в мене є перешкоди на шляху до віри. Я питаю, що за перешкоди? І вона справді не знала, що за перешкоди. І чесно, для мене це було самому важко, важко зрозуміти, як, і ти, і так, і так. А пізніше вона сказала в чому? Слабкість. Вона каже, віра – це слабкість. І далі вона мене не захотіла пустити. В її житті дуже багато було важких речей, де вона відчувала слабкість, вразливість. І послухайте, друзі, вона сама себе туди не пускає. Вона боїться. Чому боїться? А їй боляче. Їй боляче. Їй боляче, щоб хтось заліг в глибину її серця, в її страх, в її слабкість і так далі. Друзі, але ж ми точно такі самі. У нас є ось ці речі в серці, в які ми, можливо, боїмося, щоб хтось заліз. Тому що це буде боляче, це буде неприємно. Але якщо ми хочемо звільнитися від страху, нам треба, щоб хтось заліз цим скальпелем, з писанням І допоміг нам, підсвітив нам, показав нам Слово Христове. Друзі, друге, коли я усвідомив причину, якби Саул, він зрозумів свою причину. Йому ж навіть потім Самуїл каже, ти ж від Бога та відступив. Йому далі як будто байдуже, він почав далі своє робити, почав готуватися до битви, і до Бога так і не звернувся і закінчив життя самогубством. Друзі, але друге, коли я зрозумів, що справді в моєму серці, чому я боюсь те, що я боюсь, я маю прийти до Христа з цим. Я маю прийти до Христа Христового і сказати, Христос, звільни мене. Ти бачиш мій страх, ти бачиш мою причину мого страху. Можливо, я зневірився в тобі. Можливо, я не бачу, щоб ти працював в моєму житті. Можливо, в мене гріх. Можливо, в мене, Господи, криза ідентичності, я не розумію, хто я, і тому я боюсь. Господи, спаси мене. Друзі, звільнення від страху розпочинається з Христа Христового. Коли людина вона приходить до Христа і каже, Христос, спаси мене, звільни мене. І третє, друзі, це рішення. Едіт Егар, хороша, хороший лікар, психотерапевт, психолог, пережила концтабір в Аушвіці. І перед концтабором її вчитель з танців, він сказав їй хорошу фразу. Піднесення розпочинається зсередини. Коли вона була в таборі, вона цю фразу собі повторювала. Піднесення розпочинається зсередини. Не зовні. Не від того, що тебе хтось похвалив, не від того, що тобі хтось сказав щось добре. Піднесення розпочинається зсередини. Друзі, зміни розпочинаються зсередини. Це має бути рішення. Вся, в принципі, її книга побудована на рішенні. Рішення. Можна молитися до Христа і визнати свою причину. Але якщо я далі не буду робити рішення, якщо я далі не прийму рішення боротися з цим, говорити з кимось, радитися, читати Писання і, говор... і думати, що Писання говорить про мій страх. Друзі, нічого не зміниться, ми далі будемо боятися, так як і боялись. Ми повинні прийняти рішення. Кожен з нас, ми стоїмо перед рішенням, що нам робити. Нам боротися зі своїм страхом, чи нам, можливо, просто смиритися і жити так до кінця життя. І бути, знаєте, якось таке дерево, ніби посаджене, ніби і відроджений, вже і Христа пізнав, а так і не виріс. Плід не приніс, покликання не виконав, сенс життя не розкритий. Чому? Страх паралізував. Страх паралізував. Друзі, ми стоїмо перед вибором. І знаєте, що саме сильно і підбадьорливе для нас? Коли Ісус, Він говорив на таємній вечері зі своїми учнями, вже закінчуючи таємну вечерю перед своєю молитвою, Він каже, страждання ви зазнаєте в світі. Ви зазнаєте страждання в світі, а ви будьте відважні, я світ перемиг, світ переміг. Ісус говорить про себе до учнів своїх, знаючи, що їх очікує, а їх очікує не дуже просте життя. І вони боялись, вони боялися, що буде з ними. Друзі, а ви Христос, дивлячись в їхні очі, Він їм це сказав, я буду з вами, я переміг. Друзі, ми маємо перемогу, перемогу Христа на хресті. Що нам треба для цього зробити? Нам просто треба прийти до Христа і сказати, Христос, я хочу мати цю перемогу. Ісус не очікує від якихось масштабних речей, Він просто очікує Будь відважний в мені. Я переміг. Друзі, перемога вже є. Перемога вже здобута на хресті Христовому. Питання тільки до нас. Я хочу взяти цю перемогу? Чи я далі хочу жити в своєму страху і не звільнитись від нього? Ось в чому ключове питання. Друзі, Христос, Він звільнить. Отож, питання до нас. Яке наше сьогодні серце серед цих всіх обставин? Серед війни, яка виснажує, яка принесла смерть? Серед інших труднощів по життю, з якими ми зіштовхуємося в сім'ях, на роботі, на навчанні, з друзями. Що ми боїмося? Яке наше серце? Коли все руйнується? Чи руйнується наше серце? І, друзі, Саул, він вибрав своє рішення. Він не пішов до Христа, він не пішов до Бога. Але ми стоїмо сьогодні перед рішенням. Кожен з нас стоїть перед рішенням, що мені робити? І, друзі, Бог, він закликає. Зазирни в своє серце. Зазирни разом з Писанням, разом ще з кимось, зазирни в серце, подивись, подивись, що там, і я тобі покажу серце. Друге, прийди до мене, прийди до мене, як Ісус сказав в Євангелії від Матвія одинадцять двадцять вісім, прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Друзі, Христос, Він чекає кожного з нас, Він чекає, щоб звільнити від цього тягаря страху і дати повноту. І третє, ми стоїмо перед вибором щоденним, боротися нам чи не боротися, проявити слабкість чи навпаки йти вперед, здатися, чи йти далі в бій, пам'ятаючи, що перемога вже є, вона вже є, нам просто її треба взяти, Христос переміг. Друзі, ми це можемо. Я також хочу закликати тих, хто ще не з Христом. Ніякі пігулки, ніякі люди, вони не зможуть допомогти розібратися зі страхом. Можна і поговорити, і виявити свій страх, але він не зміниться, він так і залишиться. Єдиний, хто може змінити серце. Єдиний, хто може дати мир під час бурі. Єдиний, хто може спасти і зцілити серце, це Ісус Христос. Біжи до Христа. Він тебе звільнить. Він дасть тобі звільнення від будь-якого страху. Він дасть тобі звільнення від гріха. І більше того, саме віра в Христа, вона дає повноту. Саме віра в Христа, вона відкриває цей сенс життя, для чого мені жити. І саме віра в Христа, вона дає щастя. Біжи до Христа. Відкинь все, біжи до Нього, Він тебе чекає. Друзі, ми маємо перемогу в Христі. Хай Бог благословить кожного з нас пам'ятати це, усвідомлювати це і постійно, постійно жити в кожному дні, розуміючи, Христос, Ти переміг. Амінь. Помолимось, дорога церква.
Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Господь, на хресті Твоєму Ти переміг все, Ти переміг гріх, Ти переміг біль, Ти переміг смерть і Ти переміг страх. Господи, ми дякуємо Тобі за це. І просимо в Тебе за кожного з нас. Господи, Ти знаєш наші серця краще навіть за нас самих. Господи, покажи нам наше серце, що там, Господи, що там на глибині. Господи, які там є корені недобрі. І ми просимо, Господи, руйнуй їх, зруйнуй, Господи, щоб кожен з нас ми змогли жити в повноті для слави Твоєї, Господи, виконуючи волю Твою. Благослови, Господи, нас в цьому. І нехай Твоє ім'я, воно буде прославлене на віки віків. Амінь. Сідайте, будь ласка. Зараз хочу покликати сюди підліткову команду, яка їздила в табір. Ми хочемо вам показати відео, як нам в таборі було добре. Да, команда, виходьте, будь ласка. А, виходьте, виходьте. А в таборі було, якщо не помиляюсь, десь сто сто три підлітка, так? сто три підлітка. А частина з них це були підлітки не, не з церкви, які приїхали, і їм дуже сподобалось. Взагалі, в принципі, в всіх наших таборах якраз таки тим дітям, які не з церкви, їм дуже подобається. Вони якось попадають в таку атмосферу, все класно, просто, на жаль, вони вертаються в буденне життя, і там вже не все так добре. Да, тому це команда, це люди, які служили цим підліткам, будували з ними стосунки, було багато хороших розмов, було покаяння. Ми не знаємо, які ті покаяння, <laughs> чи вони емоційні, чи не емоційні. Але в будь-якому випадку ми знаємо, що ваші підлітки, ну це ваші підлітки, наші підлітки, друзі, вони думають справді про Бога. Просто, на превеликий жаль, є багато речей, які їм заважають от жити в повноті. Але хочеться, знаєте, щоб ми, як церква, ми багато молились за них. Справді, я не знаю, що може допомогти, окрім молитви. Спілкування, звичайно. Хороший приклад і нелицемірна віра, звичайно. Але молитва. І хочу, щоб ми зараз подивились відео, і ми... Буде, буде відео у нас. І ми тоді просто помолимося. І хочу, щоб ви помолились за наше служіння от після відео.
Christ is my firm foundation, the rock on which I stand when everything around me is shaking. I've never been more glad that I put my faith in Jesus, 'cause he's never let me down. He's faithful through generations. So why would he fail now? He won't. No, he won't, no, he won't, no, he won't.
And I've still got joy in chaos. I've got peace that makes no sense. And I won't be going under. I'm not held by my own strength.
А, да. У нас були круті майстер-класи, там просто, може, хтось бачив, що там підлітки б'ються, то це була боротьба, все добре, під наглядом наставника, який займається професійно боротьбою. У нас так само була флористика від класної Насті Нікітської, яка цим займалася, тому, якщо вам цікаві такі майстер-класи, звертайтесь, ми для вас також проведемо. А зараз хочу вас попросити, щоб ви разом з нами помолились за це служіння, за підлітків, щоб вони чим пошвидше прийшли до Христа, не наламавши купу дров і не зробивши купу помилок, які, я думаю, багато хто з нас наробив і жалкує про це. Тому давайте ми за це і помолимося. Ми дякуємо Тобі за це служіння, за служіння підліткове, Господи, за підлітків, які є в нашій церкві. Господи, за те, що вони приходять, вони чують Слово Твоє, про Тебе чують. І ми просимо в Тебе за їхню віру в їхніх серцях, щоб чим пошвидше вона проросла, Господи, свідомо, осмислено, вона в них з'явилася. А нам, Господи, як і команді, так і батькам, дай багато мудрості, Господи, наставляти їх, вести, показувати їм справжній приклад християнства, Господи, щоб вони захотіли познайомитись з Тобою. В ім'я Твоє просимо. Амінь. Ще раз, церква, дуже вам дякуємо за те, що молитесь за нас і підтримуєте нас.